Ого. Можете пару слів сказати за цей човен?
Нема проблем. Нема проблем. То просто на цю сторону ми споглянемо. Це двадцять сьоме січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Рибалки водили карасів. І вони б... Тоді було дуже посушливе літо. І стир можна було перейти просто. Таку крутий берег річки можна було перейти. Ось і це посушливе літо дало те, що він виглядав. От, але щоб ви краще зрозуміли, то це найкраще оця світлина показує. Це е, глибина була три-три з половиною метри. Тобто нашарування торфу, пісок, глина, пісок, кущі. Ось ми бачимо такі брили, а це вже друге вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Оце ми його так потужно, ви бачите, тут, наприклад, і навіть є мотопомпа працює, кран під, притримує, бо ми так робили, щоб е, вимивало, і, а кран підтримував, бо так ми нічого не вийшло би. От людей дуже багато, бачите, які брили падають. Ну і ото вісім годин, не виходячи з води, рибал, тобто люди допомагали, і оце ми бачимо перший вихід із тринадцятого століття в двадцять перше століття.
тринадцятого століття, да?
Так, ну, ситуація така, що на даний момент е, проведено три дендрологічних експертизи і три радіовуглецеві експертизи.
Човен.
Радіовуглецеві експертизи всі дають десяте-тринадцяте століття. Але найбільш досконало це робили литовські наукові інституції з Вільнюса, з Каунаса. Вони робили радіовуглецеву експертизу в Гданську. І вони сказали, що це тисяча двісті двадцять третій — тисяча двісті п'ятдесят шостий роки, тобто вісімсот років. Маємо тринадцяте століття. Навіть про те говорячи, те, що я вам казав, що глибина крутого берега три-три з половиною метри. Це говорить нашарування. Але ми бачимо його, він звузький, через що? Через те, що він лежав ось так, просто його століттями звужувало. А коли було морозна зима дві тисячі шістнадцятого, він розійшовся на тридцять-тридцять п'ять сантиметрів.
Зрозуміло. Зрозуміло. Що там ще знайшли на тому місці?
Ну, там ще також є знаряддя праці, стамеска. Стамеску ніхто не може вивчити, бо вона із металу такого, ну, дасть Бог, після перемоги будемо вже тоді вивчати. Бо ми, в чому сутність? В тому, що на даний момент йдуть дискусійні моменти, е, дендрологічна експертиза. Академія наук говорить дуб, Національно-реставраційний центр каже ясень, а литовські наукові інституції кажуть верба біла. Різні йдуть тлумачення. То ми маємо провести повністю, повністю е, таку е, експертизу, щоб суцільну, комплексну і дендрологічного, радіовуглецевого.
Ну а що спеціалісти ще кажуть? Є такі човни в Україні?
На даний момент, на даний момент в Європі такої величини, такої збереженості в Європі немає. Є маленькі, є це, а це суцільна деревина дванадцять метрів двадцять сантиметрів. І е, хочу сказати, що як ці литовські наукові інституції, вони зразу сказали, каже, що вони думали, що це період литовської доби. І вони вже хотіли її робити проекти, але вони потім зрозуміли, що це скоріше наша київська, Русь князівська, будемо казати, десь такий цей період.
Зрозуміло. Зрозуміло, дякуємо.
Від Маневичів це буде п'ятнадцять, десь до двадцяти кілометрів.
А ще раз назовіть ці села.
Річка Стир між селами Копилля і Старосілля. Ось до Копилля, до центру села десь кілометр двісті, а до Старосілля десь три з половиною кілометри. В заплавах річки Стир. Ну, знайшли ми в головному руслі.
В головному руслі.
Так.
А скільки це русло шириною зараз?
Воно вузьке, воно, коли, бо ж я вам кажу, що воно посушливе, коли ми бачимо е, заплави, от коли вже, ну зараз з п'ятнадцятого року, воно ж десять років вже майже дуже води менше стає. А ось це ми, бачите, ось це ми знайшли, це річка Стир. Ось такі от дає викрутас.
І знайшли ось тут його.
Отут.
Ага. Зрозуміло. Музей в Маневичах. Дуже цікаво.
Музей одного експоната Маневицький човен моноксил.
Бо ми спеціально зробили для його, бо в державі України нема таких експонатів, щоб вартували одного музею, одного експоната. Ну, на даний момент ми просто вже на другому поверсі будемо робити нову експозицію російсько-української війни. То зараз у нас просто тимчасова виставка «Сила перемоги».
Зрозуміло.
Коли ми його піднімали, він важив чотири з половиною тонни. А вже коли через три роки, коли ми вже після консерваційних робіт, ми перевозили сюди, ми спочатку зробили площадку, а тоді робили надбудову. І оця будова вийшла нам для музею одного експоната. То він вже важив, коли ми перевозили дві тонни сто.
Вис, висох.
Ні, ми ж його обчистили і все одно вологість багато витягнули з середини.